Доброго вечора або дня, у кого день. Хочу вам продемонструвати пристрій безперебійного живлення міні UPS. Замовлений з Аліекспресу. Оце ось упаковочка з Китаю, а це ось сам пристрій. Ну, я вже розпакував його і хочу продемонструвати, який він до мене приїхав. Ссылочка до нього буде під цим відео. Хто хоче, можете замовити. Він підійде для роутера. Тобто, якщо у вас оптоволокно у вашій хаті, то цей пристрій для вас. Тобто ви можете ним користуватися. Тут ми бачимо, що він підійде і для роутера, і для відеоспостереження. Ну, це, так сказати, я знімаю це як відеообзор. Хочу продемонструвати, як його увімкнути, як ним користуватися. Можливо, хтось з вас не знає. Хтось може хоче замовити, рекомендую, це дуже потрібна річ. Зараз я відчиню і ми з вами подивимося, що там всередині. Ось як виглядає міні-UPS. Тут у нас є інструкція, експлуатація і сам UPS. До нього, він в такій пленочці. Ось такий він. І до нього два шнура. Тобто цей для зарядного пристрою, тобто заряджати його, я так розумію. А цей якраз він для роутера. Ось дивіться, і для модема, якщо у вас два пристрої, тобто модем і роутер. Цей, ну, пристрій якраз для оптоволокна, якщо у вас оптоволокно стоїть в хаті, ну, підключено. В общем, ось така інструкція. Ну, тут все на латинській, на англійській, тобто тут і без цього навіть зрозуміло, що тут, ну, написано. Ну, тут можна навіть глянути по картинкам. Ну що ж, зараз я буду підключати це все, і ми з вами побачимо, як він працює. Зараз у мене я не можу його перевірити, ну, на практиці, як він буде працювати, тому що світло у нас не вимкнено, але Будемо надіятися, що він буде працювати. Зараз ми це спробуємо. І так, зараз будемо перевіряти. В общем, таке у нас діло. В мене роутер 9 вольтовий, а модем у мене 12 вольтовий. Тобто, чому так в мене, я не зрозумів. Але ось, як ми бачимо, він приїхав заряджений. Тобто на 75%. Ось я покажу вам. Він заряджений. І я так зрозумів, він буде у нас питати 12 вольт. Йому це буде достатньо. Зараз ми ввімкнемо і я вимкнув ось від нього це ось живлення, тобто від розетки. І перевіримо його так. Тобто буде він працювати чи не буде. Зараз ми ввімкнемо і перевіримо. Так, зараз. Так. Так, бачимо, роутер у нас засвітився. І вмикаємо модем. Так, мені це невдобно знімати і підключати одночасно, але я намагаюся це зробити. Так. Так, зараз я вмикну. В общем, ось, як бачимо, працює все. Тобто бачимо, що наш індикатор, ну, він горить і працює від роутера і від модема. Ось це питання, ну, живлення від роутера, від розетки. Тобто я вимкнув його з розетки. Ну, ось оце він же ж і є. І ось від модема. Тобто, якщо хтось буде запитувати, що це все не робить, що це не працює, ось бачимо його в роботі. Ось. Тобто шнур, він йде від юпса і до модема. Кому не видно. Ну, я, на жаль, не можу зараз вимкнути зараз фонарик, щоб продемонструвати вам це. Кому не видно, ось я можу. Тобто, ось, бачите, шнур Увімкнений прямо до модема і до роутера. Щоб хтось мені не казав, що це не працює. Все працює. На практиці, як воно буде, скільки воно буде працювати, мені невідомо, але мені казали, що якщо це модем та роутер, то буде працювати як мінімум 3 години. Тобто на 3 години вам цього достатньо буде. Щодо користування, якщо це буде один роутер або один модем, то буде працювати і 5 годин. Ну, це залежить від того, скільки він бере. Але маємо те, що маємо. <clears throat> Ось такий обзор. Кому сподобалось відео, пролайкніть, будь ласка, тому що мені потрібна від вас підтримка каналу. Не забувайте підписуватись, ставте лайки і коментуйте. Ось такий обзор. Тобто, кому сподобалось, будь ласка, лайкніть. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь. До побачення. Слава Україні!